Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві двадцять перше квітня, тисяча сто п'ятдесят третій день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні близько п'ятої ранку росіяни пустили протикорабельну ракету «Онікс» по Миколаєву. Був прильот в одному з районів міста. Ну, про наслідки поки що невідомо. І в цей самий час ще одну ракету росіяни пустили на Херсонщину. На жаль, ці дві ракети збити не вдалося. Також ще минулої доби одну ракету протирадіолокаційну росіяни пустили на схід України. Ну і цієї ночі після перерви були мопеди. Причому кружляли вони в Чорному морі біля Одеської області, наче їх всі там і збили, без наслідків для Одеської області. Загалом минулої доби росіяни запустили дев'яносто шість дронів, сорок два збито, сорок сім подавлено ребом. Є прильоти, на жаль. Щодо Миколаївщини, то це крім ранкової ракетної атаки більше ніде в області не було атак, навіть в районі Очакова. Ну і на Херсонщині російські обстріли не припиняються. Росіяни били по житловим кварталам Херсона, троє загиблих людей, ще троє поранених. Тоді, як завжди, закидуємо на помсту росіянам. Нехай дрони прилетять до них. Дякую.